Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати українські народні пісні. Ні, сьогодні ми не будемо говорити про народні. Хіба що трішки. Ми більше зупинимося на такому виді пісень, як пісні літературного походження. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота. Ми дізнаємося, що таке пісні літературного походження, які їхні особливості, а також розглянемо історію створення таких пісень, як «Ще не вмерла Україна» та «Молитва». Отже, починаємо спілкування і наше невеличке дослідження літературне і пісенне. Своїм походженням і суттю своєю пісня є мистецтвом загальнонародним, незалежно від того, авторська чи анонімна, вона орієнтована на масове сприйняття і засвоєння, писав Іван Якович Франко. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре. Існує така думка, що світ не може існувати без пісні, а в Україні співали завжди. Мати співала колискову, бажаючи своїй дитині щасливої долі. Співали закохані, співали славні наші запорожці, які йшли на війну або поверталися з перемогою. Співали наші воїни у перервах між боями на фронтах Другої світової. А чи не поряд з нами залишається пісня і тепер? І наші сьогоднішні воїни, наші славні захисники України, теж з піснею ідуть в бій, або ж з піснею намагаються розважити себе у перервах між боями. Пісні літературного походження. Таку назву дано пісням, які були написані конкретними авторами, поетами і композиторами, і широко використовуються поряд з народними. Завдяки тому, що вони ставали популярними, почали усно поширюватися серед людей. Пісні літературного походження дуже близькі до народних, проте їх не слід плутати. Пісні літературного походження мають індивідуалізовану мелодію, тобто відсутні різні варіанти однієї тієї ж мелодії. Вони часто виконуються під інструментальний супровід, хоча у народі їх співають і без акомпанементу. Авторами пісень були відомі поети і композитори або високоосвічені люди свого часу, наприклад, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Кирило Стеценко та інші. Перші зразки пісень літературного походження з'явилися ще наприкінці XVI століття. Далі їх ставало усе більше, а вже у XVIII та XIX століттях їх вплив на усну народну творчість особливо посилився. У вас може виникнути запитання, що ж потрібно для того, щоб авторська пісня стала народною?
Мабуть, вона повинна бути високопрофесійною, яскравою, образною, красивою і глибокою за змістом. П'єр Огюстен Бомарше говорив: у наш час чого не варто говорити, про те і співається. Отже, про що ж не варто говорити, про що співають в Україні? Ми досліджуємо. Пісні літературного походження, зверніть увагу на їх особливі ознаки. По-перше, ну, які ж це були? Це була пісня про рушник, «Вчителько моя», «Стежина», «Два кольори» Павличка, «Червона рута» Володимира Івасюка. Гімн – різновид пісні літературного походження. Народними піснями літературного походження можна вважати й урочисті пісні. Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Гімни бувають державні, релігійні, тобто хорали, партійні, на честь видатних подій чи героїв. Гімн. Слово до нас примандрувало з грецької мови, і дослівно перекладається воно як похвальна пісня. У стародавній Греції урочиста хвалебна пісня на честь богів і героїв. І друге значення цього слова – урочиста пісня прийнятна як символ державності, наприклад, державний гімн України. Запишіть, будь ласка, лексичне значення слова гімн. Державний гімн «Ще не вмерла України» і «Слава і воля», слова Павла Чубинського і музика Михайла Вербицького. Офіційну музичну редакцію Верховна Рада України ухвалила 15 січня 1992 року. Слова гімну затверджено законом про гімн України від 6 березня 2003 року. Хто ж такий Чубинський Павло Платонович? Це український фольклорист, етнограф і поет. Автор журналу «Основа», під час роботи в якому познайомився з Тарасом Шевченком і Миколою Костомаровим. Записав близько 400 тисяч обрядових пісень, багато казок, звичаїв, обрядів. А хто ж такий Вербицький Михайло Михайлович? Ну, по-перше, це професійний композитор, хоровий диригент і музичний діяч. Отримав ґрунтовну музичну освіту в чеського кваліфікованого диригента і композитора Алоїза Нанке. Автор симфонії до хорів, музики до оперет. Перенесімося на хвилиночку в осінь 1862 року в Київ. На вулиці Великій Васильківській, 22, проходила вечірка організації тогочасної української інтелігенції «Стара громада» з нагоди відновлення Миколи Вербинського Антіоха у Петербурзькому університеті. На вечірці був Миколи старший побратим Павло Чубинський, знаний як етнограф та дослідник українського фольклору, і його найближчі друзі – брати Тадей та Йосип Рильські. Тадея знаємо, так, це батько Максима Тадеєвича Рильського, з їх приятелем Пауліном Свяніцьким.
Відомий український поет Павло Свій. Дівчата, а тут були і сестри Галіцини, і красуні з пансіону сестер Ленц, попросили присутніх на вечірці поляків виконати ту мазурку Домбровського, яка стала гімном повсталої Польщі. За фортепіано сів Вербицький, а брати Рильський і Свенціцький заспівали бунтівні рядки. Коли ж вони закінчили, Микола почав тихо наспівувати свій переклад «Мати Польща не загине, поки ми живемо». Павло Чубинський замість похвали сказав Миколі, що чим перекладати чужу пісню, краще написати таку ж свою. Чубинський подався в іншу кімнату, а через півгодини увійшов звідти з готовим текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку тут же проспівали на мотив польської марсельєзи. Пісня дуже сподобалася присутнім, і усі записали собі її слова. Згодом свій екземпляр тексту Микола Вербицький Антіох віддав Пантелеймону Кулішу, який пообіцяв його надрукувати. Проте на той час журнал «Основа», видавцем якого був Куліш, вже припинила своє існування. Куліш поїхав лікуватися до Італії. По дорозі зупинився у Львові. Старовинне місто, його люди так сподобалися Кулішу, що він пообіцяв літератору Ксенофонту Климковичу ненадруковані вірші Шевченка з архіву «Основи». Переправив він вірші з уже знайомим нам Павлином Свінціцьким, який після придушення польського повстання емігрував до Львова. Та чи Куліш, чи сам Свінціцький зробили так, що разом із заповітом, мені однаково, Миколі Костомарову було передано і «Ще не вмерла України». В журналі «Мета» номер 4 за 1863 рік усі ці вірші були надруковані. Відкривався журнал текстом «Ще не вмерла», за яким йшли інші вірші Шевченка. Примірник журналу потрапив до священника Української греко-католицької церкви Михайла Вербицького. Отець Вербицький фанатично любив Шевченка, мріяв покласти на музику всі його вірші. Отже, отримавши журнал, він через тиждень поклав на музику всі 4 вірші. Вже в грудні на зібранні громади Перемишльської семінарії пролунала вперше «Ще не вмерла Україна». Ректору так сподобалась пісня, що він рекомендував семінаристам поширювати її серед брочан. А отець Вербицького попрохав зробити солоспів у хорал. І вже на свято Івана Хрестителя перед багатотисячним натовпом перемишльців пролунала ця мелодія у виконанні зведеного хору. Присутньому на святі єпископу Томі Полянському, засновнику першого українського театру у Львові, так сподобався хорал, що при відкритті українського театру у Львові 25 грудня 1864 року постановкою оперети Карла Гейнца «Запорожці» він звелів режисеру вставити у дію виконання «Ще не вмерла Україна».
На наступний день після вистави пісню заспівав увесь Львів. Вся Галичина, щоправда, вважала, що слова пісні написав Тарас Шевченко. Тому й стала ця пісня гімном спочатку Західної України, а з 1918 року гімном Української Народної Республіки. З радянської України пісня авторства Чубинського була заборонена, проте з проголошенням незалежності України повернулася до життя. Офіційна музична редакція ухвалена Верховною Радою 15 січня 1992 року. Запишіть собі, будь ласка, цю дату. А текст гімну затверджено законом України, теж, будь ласка, запишіть, про Державний гімн України 6 березня 2003 року. У статті 1 цього закону зазначено: Державним гімном України є національний гімн на музику Михайла Вербицького і словами першого куплету та приспіву твору Павла Чубинського. Отже, бачимо весь текст. Діти, не плутайте, що вірш «Ще не вмерла України», тобто літературна пісня, і, власне, гімн України – це трішечки дві різниці великі. Пам'ятаймо, що гімн – це перший куплет з приспівом, перші два куплети з приспівом, а вірш – це абсолютно всі куплети, які ми зараз бачимо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Станем, браття, всі за волю, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, що на нашій Україні доленька заспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Ось така літературна пісня «Ще не вмерла України». Звичайно, дуже урочисто вона звучить. І ми бачимо, що є звертання до українців, і навіть ворогів наших названо ось таким зменшувально-пестливим словом вороженьки, не тому, що ми їх любимо, а тому, що навпаки ми їх применшуємо, ми вважаємо себе величним народом, який разом, об'єднавшись, зможе подолати будь-якого ворога. Тому вони для України не страшні. Проаналізуємо, будь ласка, цю пісню. Зверніть увагу, що це громадянська лірика, пісня, гімн за жанром. Тема – відтворення прагнення українців жити вільно, намагання боротися з будь-яким ворогом, захищаючи рідний край. Ідея – віра оборонців рідної землі в неминучу перемогу над ворогом, уславлення боротьби українців за волю.
Ну і, звичайно, художні засоби, зменшувально-ласкаві форми, сторонці, доленька, порівняння, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Метафора, усміхнеться доля, Чорне море ще всміхнеться, хоча швидше це не метафора, це вже буде персоніфікація, Дніпро зрадіє, доленька доспіє. Повторення, браття, воля, доля, доленька, звертання, браття українці, епітети в ріднім краї козацького роду. Ну і поміркуйте, діти, чому саме в тексті зустрічаються Сян, річка, Дніпро, Дон, гори Карпати і Чорне море. От мені було б цікаво, якби ви, а ви вже вивчаєте географію, подивилися на карті України, де ж знаходиться річка Сян, знайшли обов'язково, де знаходиться Дніпро, подивилися, звідки воно витікає і куди впадає. Так само проаналізували річку Дон, подивилися, де знаходяться Карпати, Чорне море, і дали відповідь письмово одним реченням. Чому ж відповідь на питання, чому саме ці географічні назви зустрічаються в тексті гімну? А ми говоримо, що гімни можуть бути не лише державними, а й релігійними. Релігійний гімн є і в Україні. Ним стала пісня, слова якої написав 1885 року український письменник, педагог та громадський діяч Олександр Кониський, а музику до неї створив відомий композитор Микола Лисенко. Пісня має назву «Молитва». Історія появи гімну досліджувалась з листування Богдана Кирчіва з Олександром Кониським. 26 січня 1885 року Кирчів написав листа Кониському, прохаючи його надіслати до збірника авторських та народних пісень, видання якого планували львівські студенти, власні і Лисенкові твори. Цей лист став історичним поштовхом, що об'єднав творчий потенціал друзів і сподвижників Миколи Лисенка і Олександра Кониського. Вже 26 березня 1885 року Олександр Кониський повідомив Кирчіва: «На сей раз маю до вас ось яку просьбу. Я написав молитву руських дітей, а Микола Лисенко завів її на ноти і придбав дуже хорошу музику, котра дуже усім сподобалась. На лихо у нас не можна її надрукувати, а на нашу думку, варто було б той гімн розповсюдити і в селах, і в школах Галичини». Отже, молитва. Поміркуйте, будь ласка, діти, які емоції, точніше асоціації пов'язані у вас зі словом молитва. Запишіть, будь ласка, молитва, тире, і запишіть прикметники, можливо, іменники, дієслова, які асоціюються у вас зі словом молитва. Тобто, коли вам скажеш молитва, і вам зразу перше, що вам спадає на думку. Запишіть декілька слів, 5, 6, 7, можна більше.
Ну, коли ми, мабуть, чуємо молитва, ну, зразу спадає віра, так, прохання до Бога. Воно читається ось таким ніжним тоном, благальним, і з великим сподіванням і вірою. А що ж вмістили письменники у молитві за Україну? Послухаймо. Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистім любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя дай, Боже, народу і многіє, многіє літа. Справді, чудова молитва, актуальна особливо у наш так тяжкий час. Молімося за нашу Україну, молімося за кожного воїна, який сьогодні захищає її незалежність. Молімося за кожного волонтера, який допомагає, підтримує армію. І ми, діти, підтримуємо армію, донатьмо на армію, відвідуємо реабілітаційні центри і госпіталі, де лікуються наші воїни, і пишімо якомога більше слів подяки нашим воїнам. Повірте, вони читають соціальні мережі, і їм буде дуже приємно, що вони знають, за кого вони б'ються. Вірш Олександра Кониського написаний у 90-х роках 19 століття для дітей українських шкіл Галичини, Буковини та Закарпаття. Вірш, покладений на музику Миколою Лисенком, лунав на релігійних святах у церквах Галичини, хоча й не належав до канонізованих релігійних текстів. Спочатку пісня називалася «Боже великий єдиний» і мала примітку композитора «Дитячий гімн», а згодом отримала назву «Молитва за Україну». У передмові до видання твору автори написали: «Вкласти хотіли передусім в неложні уста дітей, від яких Всевишній наскоріше міг почути це благання». «Молитва за Україну» є одним із шести творів духовної музики Миколи Лисенка. Пісня широко відома в усіх країнах, де проживають українці, духовно об'єднує їх із батьківщиною. І більше як півстоліття, на жаль, була заборонена. Можете поміркувати і здогадатися, чому. Мабуть, нас за цю пісню звинуватили в націоналізмі, адже за часів Радянського Союзу не можна було любити рідну державу, рідну Україну і говорити, що ми українці, як казав Іван Якович Франко, ми маємо бути українцями на ґрунті українському, маємо зрозуміти, що ми українці.
І ми європейці. Отже, поміркуйте, діти, запишіть, на вашу думку, спільні риси цієї молитви з релігійними молитвами. Чим вона схожа на звичайну релігійну молитву? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, поміркуємо. Мабуть, вона схожа тим, що в ній є звернення до Бога. Окличні речення надають молитві емоційності і повтори, що додають виразності. Використовуються епітети «великий», «єдиний». Це підкреслює глибоку віру і пошану народу до Творця. Також уживаються старослов'янізми, такі слова, як «осіни», «многая», «храни», саме притаманні церковним молитвам. Проаналізуймо цю пісню. Запишіть, будь ласка, в зошитах аналіз. Тема – звернення людей до єдиного Бога з молитвою про необхідність уберегти Україну і дати її народу волі, щастя і долі. Ідея – возвеличення сили Бога, віра людину в його допомогу. Основна думка – клопотання і звернення людей до Бога не тільки з власних інтересів, а й прагнення зберегти Україну, піклуватися і дбати про неї. Жанр – гімн, художні особливості, епітети, такі як чиста любов, рефрен, тобто приспів «Нам Україну храни», риторичні оклики «Ти на люд наш зверни», «Дай доброго світа» і «Многая-многая літа». Що ж означає «многая-многая літа»? Це побажання довгих років життя. І ось справді ми бажаємо многая-многая літа нашій державі. Нехай вона росте і розквітає, і нехай згинуть наші вороженьки. А ми поміркуємо все ж таки, чим же пісня літературного походження відрізняється від народної пісні. Хоча, як ми вже зрозуміли, пісні літературного походження беруть свої витоки саме з уст народної творчості. Запишіть, будь ласка, собі цю табличку. Ну, наприклад, якщо народна пісня має усну форму свого побутування, то пісня літературного походження має лише письмову форму існування. В народній пісні колективний автор, а літературна пісня має автора конкретну особу, а цей автор має свою творчу манеру. Народна пісня безпосередньо контактує між тим, хто співає пісню, і тим, хто слухає. А контакт між автором і слухачем літературної пісні опосередкований. Наприклад, пісню можна почути у виконанні якогось співака або прочитати у книзі текст. Народна пісня – це джерело національних традицій, а літературна виникає на основі усної народної творчості. Народна пісня має різні варіанти мелодії та слів, а літературна має тільки один загальноприйнятий варіант.
Отже, робімо висновок. Пісні літературного походження – це так звані фольклоризовані твори, тобто ті, які настільки близькі за світоглядними позиціями і за поетикою до народної творчості, що пережили не одне покоління на всіх просторах України і навіть поза її межами. Кожна українська пісня має свою історію. Доля багатьох із них схожа на долю нашого народу. Патріотичні українські пісні суворо забороняли, однак знищити їх не могли. Багато патріотичних пісень продовжують існувати, вселяючи в серця віру в краще майбутнє, і так дратують наших ворогів. Співаймо патріотичних пісень. Отже, домашнє завдання. На підручнику на сторінці 28-30 ви обов'язково прочитаєте невеличку статтю про літературні пісні, а також вивчите на пам'ять, ні, не гімн, а текст пісні «Ще не вмерла Україна». Він у вас в підручнику повністю є. І я чекатиму ваших відео з цією піснею. Якщо ви бажаєте проспівати, але не гімн, а повністю цю пісню, ви можете її проспівати. Якщо, звичайно, у кого є бажання і гарний голос. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, любіть українські пісні, особливо патріотичні. Любіть і вивчайте українську літературу, бо наше українське так дратує наших ворогів. До побачення! Успіхів вам! На все добре!